Щиро вітаю вас, дорогі друзі, на програмі «5 хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. В 11 розділі Євангелія від Матвія записані слова, сказані Христом. «Але кажу вам, легше буде дня судного Тиру і Сидону, ніж вам». У дитинстві я захоплювався Валентином. Він був нашим хорошим сусідом і відвідував з нами церкву. Коли він заходив до нас в гості, то час, проведений з ним, ставав духовним святом, пам'ять про яке зберігалася тривалий час. Але через декілька років він пішов, організував невелику групу і почав виступати проти церкви, котру захищав протягом багатьох років. Що могло статися в серці цієї людини, яка стільки разів відчувала Боже благословення? Куди зникло світло, котре він випромінював? Куди поділося все його пізнання Біблії? В 11 розділі Євангелія від Матвія Ісус висловлює сум і жалкування за долею трьох закоснілих у гріхах міст – Хоразіна, Вифсаїди і Капернаума. Ці міста були свідками великих чудес. Ісус особисто ходив їхніми вулицями. Багато мешканців цих міст на власні очі бачили прояв великої любові Ісуса Христа до людей. Але вони зачерствіли серцями і не прислухалися до Його закликів. Вони вимагали дедалі більше доказів і знехтували своєю можливістю спастися. І тепер Ісус, із сумом дивлячись на ці міста, сказав: «Але кажу вам, легше буде дня судного Тиру і Сидону, ніж вам». Чи означає це, що Бог буде по-різному оцінювати людей судного дня? Що хотів сказати Господь усім цим? Тир і Сидон мали менше можливостей, ніж Хоразін, Вифсаїда і Капернаум. А в день суду кожний має дати звіт про використання отриманих можливостей і знань. Тебе не засудять за порушення біблійних істин, яких ти не знав. Однак не буде прощення за порушення відкинутих тобою біблійних істин, незалежно від того, з яких причин ти це зробив.
Вивчати і пізнавати Біблію – це привілей, але водночас і велика відповідальність. Що робити, коли ми відкриваємо для себе нову біблійну істину, яку раніше не знали? Ті, хто завдяки щоденному спілкуванню з Ісусом відчуває, що перетворюється і починає уподібнюватися до Спасителя, упадуть на коліна і скажуть: «Господи, допоможи мені виконати Твою волю». Помолимось. Наш дорогий і любящий Небесний Отець, ми знову зі словами подяки звертаємося до Тебе і дякуємо за те, що Ти відкрив нам свою святу істину на сторінках Святого Письма. Допоможи нам, Господи, її прийняти і допоможи дотримуватися цієї істини і жити відповідно до неї. Благослови нас на сьогоднішній день, наших телеглядачів благослови і допоможи їм вирішити ті проблематичні питання, з якими вони зіштовхнулися. Ми складаємо нашу молитву у ніг Твоїх святих, а молимося в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, що в день суду кожний має дати звіт про використання отриманих можливостей і знань. Пізнавайте Господа, Його істину і сміливо ідіть за Ним. Надсилайте ваші молитовні прохання за електронною адресою чи телефонуйте нам за номерами телефонів, які ви бачите на екрані. Бажаю вам гарного та благословенного дня. До побачення!